Вітаю шановну спільноту Ла2, Лінейджу, ланейджу, лінєйки, чи як ще не називали б цю культову гру. В цьому відео ми будемо просити вас приділити особливу увагу коментарям під ним і ось чому. Ми вже досить тривалий час створюємо контент для фанатів світу Ельморадена, і під кожним відео в коментарях люди питають про українські сервери, на яких можна розслабитися, побігати з друзями, знайти нових друзів і які були б більш-менш з нормальним онлайном. Одразу зазначимо, що в цьому відео не буде реклами серверів, а навпаки, ми хочемо звернутися до вас із проханням залишити в коментарях назву сервака, на якому ви граєте, рейти, хроніки та середній онлайн. І якщо цей сервер є українським, то ще й додатково поставити відповідний прапорець. Як мінімум, для вас особисто це якісь додаткові люди, які прийдуть на ваш сервак, прочитавши коментарі, а для нас це вибірка для вивчення. Ми із задоволенням переглянемо ваші рекомендації і в майбутньому зробимо відеоогляд, де дамо свій власний рекомендаціон. Тож, якщо ви граєте або грали на сервері, який зараз існує, напишіть в коментарі для нас та підписників назву, хроніки, рейти та середній онлайн. І поставте відміточку, якщо це дійсно український сервер. Ми будемо величезно вдячні вам за це, бо віримо, що аудиторія Ла2 не є байдужою до цих емоцій, які ти переживаєш після створення нового персонажа в абсолютно новому, невідомому раніше всесвіті Lineage 2. Тож, хто знає, де грати, пишіть, хто шукає сервер, дивіться коментарі, а ми аналізуватимемо рекомендації нашої аудиторії. І не забувайте підписатися. Гарної вам гри!